Люстрація необхідна Україні, безумовно ж, але найголовніше, щоб не було, щоб вона не перетворилася, не перетворилася в полювання на відьом, так би мовити. Бо ну, ми ж чудово усвідомлюємо, що якісь там офіцери ес бе у, наприклад, виконували певні розпорядження, так, але зараз протягом півроку вони проливають кров за Україну, і от такі моменти треба обов'язково враховувати. Ті, ті ж самі беркута, які стояли по інший бік барикади, якщо вони воюють зараз і відстоюють територіальну цілісність нашої держави, то я думаю, що вони не мали би підпадати під люстраційні якісь процеси. На,
Тобто є оця ніша, яка би могла очистити їх добровільно.
Так, безумовно, безумовно, кров змиває, так би мовити, яку вони проливають ті гріхи.
Гріхи.
Так. Найголовніше, щоб очищення почалося з самої гори. Я дуже боюсь, щоб воно не по якихось чиновниках середньої, нижньої ланки не пройшлося, і на тому все. А ті, хто, власне, винний в всьому тому, що відбувалося на Майдані, в кровопролитті, і винний в здачі Криму, і винний в розпалюванні цього конфлікту, лишаться на своїх місцях. Ну, наприклад, ми знаємо чудово, що Ахметова люди починали фінансувати сепаратистів, то потім у нього вийшло з-під контролю. Але ті ж самі люди Ахметова зараз лізуть до парламенту. Вілкули, Шуфричі і так далі, і так далі. От зараз завдання українських громадян не допустити цих людей. І люстрацію навіть вже на, на парламентських виборах необхідно проводити, не допускаючи цю п'яту колону Москви до влади.
Сьомий. Ви спілкуєтеся багато з е, українцями, з, скажімо так, їздите по багатьох містах України. Е, як можете оцінити е, от, громадянську свідомість вже українців? Чи готові вони е, от, навіть через вибори провести цю люстрацію е, політиків майбутніх?
Ну, на мій погляд, час до революції, після революції – це дві різні епохи. Рівень державницької і національної свідомості дуже значно зріс за ось час військового конфлікту з Росією. І це, власне, дає нам перспективи. Якщо брати мою рідну Дніпропетровщину, приїжджайте до нас, побачите, там все в синьо-жовтих прапорах, там постійно відбуваються якісь флешмоби. І ну, це прифронтова область, там значно все інакше стало, ніж було рік тому. Це як такий приклад певний. Вчора я зустрічався в Рівному, зустрічався в Луцьку з людьми, і настільки теплий прийом і масовий, що я навіть не сподівався, чесно говорячи. Ми дуже добре спілкуємося з людьми і бачимо, що даємо ті відповіді на питання, які люди задають. Конкретно говоримо про ту проблематику і бачимо шляхи її вирішення. Люди це сприймають, і я переконаний, що люди будуть мати можливість проголосувати за правий сектор і віддати нам необхідну кількість голосів для проходження нашої політичної сили в парламент.